В плані перемоги все дуже чітко. В плані перемоги абсолютно є зрозумілим наступні речі. Є НАТО, є для України НАТО як головні гарантії безпеки. Є стримуючий пакет зброї, відповідні ракети далекобійної, далекобійних можливостей. Які є тільки у Сполучених Америки. Які будуть використовуватись, якщо руски порушать український кордон? Це на майбутнє. Пакет стримування. Далі є українська армія в 100% укомплектуванні. діюча українська армія. І є відповідно наші. Копалини, які повинні бути захищені всім тим, що я тільки що сказав: НАТО, українська армія далекобійні можливості. І все це захищає ось це. І тоді за те, що ви в НАТО, і за те, що ви все це захищаєте, ви кажете, що все це не отримує дикий світ. А він дикий, якщо він приходить і вбиває. А це Руські, це Північна Корея, це Іранська зброя на сьогодні тощо. Ми не знаємо, хто. І щоб вони все це не отримали, і щоб вони віддали все те, що зараз окуповано. За все це ми повинні відкрити наші можливості і мати такого сильного партнера, який нам все це дав. Але все це дав. Що написано вище.